Привіт! Вирішив зняти відео, показати схему посадки огірків і помідорів. Люди пишуть в коментарях, запитують, як посажені огірки, як посажені помідори. Легше мені зняти відео, ніж кожному відповідати. Ну все. Йде з двох сторон капелька, щоб корінь був ну, вмочився з двох сторон. І в один ряд посажені огірки, підв'язані. На дві шпалери В-образно. Між рядами йде ось, бачите, поставив рулетку, щоб було видно. Метр п'ятдесят між рядами. Між огірками йде, зараз покажу. Ось Тут 23 сантиметра. Де як виходить? Ну, в общем, в середньому 23 сантиметра між рядками. Крайні ряди йдуть 35, так як тут підв'язано до одної шпалери, їх в боки не розводиться. Тут я зробив через 35. Ось. Видно, 35 сантиметрів. -е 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 -ем. Чому через 23, а не через 25? Тому що. Одну теплицю я не зміг посадити, і хоч трохи огірків лишніх сюди, щоб запхати. Посадив через 23, лишніх 100 гірків сюди посадив. Ну, взагалі планував через 25 і, мабуть, наступного року буду садити через 25, бо трохи це густовато. Трошки вийшло густіше, ніж треба. Сирость погана, ну як, провітрюється, в принципі, непогано, але можна було би трохи краще. А зараз перейду в теплицю з помідорами. І покажу відстань, яка між помідорами. Зараз я перейшов помідори помідори. Буду показувати ось між помідорами йде, між рядами. Тут двойні ряди посажені. Ну, По-другому не посадиш, це низькорослий помідор. Його в боки не розведеш, це буде сильно густо, він буде посаджений. Тому в два ряди ось між самими кущами йде метр. Ну, Між капельками метр десять. Так як помідориш притик до капельного не посадиш, виходить між ними метр. Ну, Між капельним метр десять. Ну, якщо у вас дозволяє теплиця, то рекомендував би трохи ширше. Воно, кущі розростуться, буде важко пройти. Ну, Так само в гірках, якщо у вас дозволяє ширина теплиці, краще трошки ширше. Не метр п'ятдесят, а метр шістдесят. У ну, мене в цій теплиці не дозволяє ширина. Так, Між капельками метр десять. Тут ось, ось два ряда, між капельками йде 30 см, між кущами помідора в ряду 50 см. Ну і так, в принципі, кругом, крім середини, тут середина виходить трошки ширше. Як вже зробив і 10 років назад можна було б зробити трохи вуще, але ну, як зробив, так вже є. Бо шпалера йде і ряди не зміг по-другому зробити. З краю теж два ряда, але буде незручно тут вибирати. Ну, як є. Краще було, звісно, один ряд теж посадити. Ну, вже два ряда. Ну, в принципі, все, що я хотів показати.